Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Скористаюся нагодою, збираюся зараз їхати в робочих питаннях. І от дивіться, так, фільтр очищення системи охолодження та обігріву Таврії ЗАЗ 11055 2010 року. Нагадую, такий самий фільтр я поставив на течик. Поставив на течик, потім покажу. Там, звісно, не так багато мотлоху, проте також він є. От. В принципі, я думаю, прийшов час поміняти цей фільтр. Такий саме стоїть на Баракуді, на ЗАЗ 1102, яку я передарував побратимам з іншої піхоти. От, там теж працює. Цікаво, до речі, скинути йому це відео і попросити той. Хай відео зніме, як у нього виглядає цей фільтр. Цікаво буде подивитися. Ну і там, може, він пару слів скаже взагалі, як йому Баракуда в роботі. Гарне рішення, користайтеся. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.